Друзі, Зеленський заявив, що іде на другий термін, іде на вибори президента. Які вибори, спитаєте ви? Так і я це питаю. А Зеленський пояснює, каже, в дві тисячі двадцять четвертому році, значить, е, можуть бути вибори, і він тоді не кине країну і е, піде на ці вибори на другий термін. Я думав, що наш алгоритм спочатку перемога, потім е, вибори. І Зеленський так говорив до останнього часу. Але тепер бачу, щось концепт змінюється. І давайте пошвидше проведемо вибори. Так ми чим будемо займатися? Перемогою чи виборами? І ще в мене питання. Як, значить, демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби? Ну то не можна, у нас же повномасштабна війна. Як людям платити тридцятку, яку, до речі, Зеленський обіцяв, що буде до кінця війни, то війна не закінчилась, а тридцятка закінчилась. Ну теж не можна, у нас же повномасштабна війна, не вистачає. А тепер, виявляється, можна. На вибори то можна, то не страшно. Ну так запущена передвиборча кампанія. І ще одне таке, знаєте, маленьке нагадування. Коли Зеленський йшов в президенти, він сказав, що він іде тільки на один строк. От таке виконання обіцянок.